Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Цей влог присвячений моїй поїздці в Амстердам, яка, чесно кажучи, була вже давненько. Наразі за вікном у нас тепла погода, весна, а під час нашої поїздки було дуже холодно, ми трошечки не вгадали з погодою. Тим не менше, це її зовсім не зіпсувало. Буду з вами ділитися своїми фаворитами, місцями, в яких мені було або дуже смачно, або дуже цікаво, і в які я точно захочу ще коли-небудь повернутися. Не забудьте підписатися на цей канал, обіцяю публікувати влоги регулярніше. Приємного перегляду! Залишилось 4 години до моєї поїздки, і ми пішли повечеряти. І тут ця людина замовила ну просто какао нутелла з кіткатом. Ну це вже має бути стидно.
Стидно. Чесно, мені стидно.
До зустрічі на автовокзалі. Що? Проводжає мене Артурчик. Будеш скучати?
Конечно.
Let's go! Все. Пройшла реєстрацію, контроль. І зараз йдемо снідати. О, я така голодна. Як добре, що я все взяла з дому завчасно, всі свої засоби, вмилася. Тепер просто свіженька, новенька, аж жити хочеться. Я взяла з собою і умивалочку із Clinical, і новий кремчик від інституту. Поснідала. І якраз пройшло десь півгодинки, я взяла каву. Насправді це я зараз в гарному настрої, але починалось все дуже-дуже сумно для мене. У мене прям була істерика. Вже коли я заїжджала зі своєю подругою, нам написали, що він затримується на 2 години. А для нас це було критично, тому що ми б просто-напросто не встигали би на літак. Ми якимось дивом загальними зусиллями знайшли інший автобус. Я телефоную водієві. А, до речі, тут тому водію я телефонувала, а він каже: я не знаю, чи ви мені дзвоните, у мене взагалі поломка, все. 3 години я буду в Вінниці. Тобто не на 2 години він запізниться, а на 3 години він запізниться. Служба підтримки не відповідає, нічого не зрозуміло. Ми знайшли там другий той автобус, я телефоную водію, він каже: А в квитку написано, що він нас там має з точки А, допустимо, забрати. І водій мені каже: ну ви мені скажіть, де ви, а я до вас підтягнусь. Я кажу: ну як це? У вас же ж написано в маршруті, де ви нас маєте забрати. А він такий: ні, ви мені краще скажіть, де ви знаходитесь. Я так одразу напряглась, я ж панікер. Я така: ну, скажіть ваше прізвище. Думаю, так, перевірю хоча б, як там збігається воно з квитком чи ні. Він каже: нас тут багато водіїв, і я не буду говорити своє прізвище. Я ще більше напряглась. Він каже: ну ви під'їжджаєте зовсім на інший автовокзал, я там вас буду чекати. Ми летимо на той автовокзал в комендантську годину. Я шукаю, де припаркуватися, боюсь, що я там залишу машину, там темно, я не розумію, чи я можу там припаркуватися чи ні. З горем навпіл я залишила там ту машину. Приїжджає цей автобус, автобус для перевезень на далекій відстані, тобто мене ніхто не обманює, нічого, це ніякий не маньяк, як я собі це вже придумала. Все, але дорога була дуже-дуже важкою, я не спала, плюс я прокидаюся, бачу, що туман, дощ, і я вже злякалася, що відмінять рейс, але поки що нічого про це не сказали. Тому ось так от ми просто могли взагалі не потрапити сюди, в Молдову, і ось так от би це все закінчилося, і гроші би прогоріли, і все би прогоріло, і не вийшла би така поїздочка. Ось так. Ну все, ми заселилися. Hello, hello. Чесно кажучи, ну номер просто шикарний. Ванна кімната. Так все охайненько, мінімалістично. Ну ось цей вид. Кайф. Зараз будемо переодягатися, полежимо трошечки і підемо гуляти. Я дуже ретельно підходжу до вибору готелю. Одразу ставлю фільтри на гарне розташування, аби було не дуже далеко від центра або від якихось цікавих історичних місць, які би мені хотілося відвідати. Дуже важливим критерієм є естетика самого номеру, тому що я знімаю відео і картинка має бути ідеальною. Наявність включених сніданків у ціну, чесно кажучи, не є для мене пріоритетною, тому що це такий особливий вайб, коли ви зранку прокидаєтеся в іншій країні, в іншому місті, йдете на сніданок. Я люблю ось цю рутину ранкову, в яку сніданок входить, звісно ж, щось цікаве спробувати в іншій країні. Це для мене прям вайб. Стосовно нашого готелю, у мене немає якогось різко негативного відгуку. Є свої нюанси, наприклад, те, що У ванній кімнаті відсутня батарея, наші речі завжди були вологими, і це був дискомфорт в певній мірі. Також не було окремого місця під одяг, тому наші валізи були буквально розкидані посеред кімнати і було не дуже зручно пересуватися. Я знаю, що ви можете подумати, потрібно обирати дорожчий номер, тоді це все буде. Але насправді, навіть порівнюючи з тим самим Парижем, де ми платили однакову ціну, там була і шафа для одягу, там були всілякі дрібнички по типу губка для чищення взуття. Проте було дійсно чисто, затишно, і великим бонусом стало і те, що на рецепції працювала дівчинка-українка. Ми коли заселилися, перед нами стояла черга з інших відвідувачів готелю, які спілкувалися з цією рецепціоністкою, і я чула її англійську. І я одразу зрозуміла, що вона українка, чисто по акценту. І коли ми підійшли і дали свої паспорти, вона одразу там: "Доброго дня, рада вас вітати". І це, звісно, не могло не тішити. Вона нам дійсно допомогла, порадила нам деякі заклади, які варто було відвідати. З плюсів: розташування дійсно було шикарне, нам було близько до транспортної розв'язки. Біля нашого готелю був невеличкий супермаркет, кав'ярня, декілька закладів були поруч, що теж було зручно, коли ми були втомлені і могли швиденько забігти і щось собі перекусити.
Після дороги ми добряче зголодніли, тому пішли в пошуках затишного місця для вечері. Ну і заодно зробили міні-екскурсію райончиком біля нашого готелю. Ми вирішили не експериментувати цього вечора, тому обрали ресторанчик з італійською кухнею, так як це точно смачно. Заклад дуже атмосферний, а пасту нам готував сам власник ресторану.
Щось так старається. Вау. Це, мабуть, дуже сильно вкусно, Женя.
Buon appetito.
Thank you.
Это выглядит очень вкусно.
Різотто. Вау.
Buon appetito.
Ми вже дуже втомилися, вирішили повернутися до готелю, проте дорогою ми все-таки натрапили на одну з головних торгових вулиць в Амстердамі. На ось такому розслабоні ми провели вечір, плануємо завтрашній день, тому до зустрічі. Я людина-план, і ще в Вінниці я вже склала список закладів, які ми обов'язково маємо відвідати. І розташування більшості цих закладів було поблизу нашого готелю. До речі, дорогою ми майже завжди проходили повз пивоварню Хайнікен. Перший заклад для сніданку, який я точно буду вам рекомендувати, це заклад Locals. Я замовила авокадо тост з лососем та яйцями пашот. Вартість сніданку 15 євро. Далі пішли у Starbucks за кавою. Ось такого дружелюбного песика ми там зустріли.
А, я думала, это для влога.
Для влога. Ти не хочеш бути в моєму влозі?
Для влога. А? Ну, можно чуть-чуть хотя бы.
Можна чуть-чуть.
Ми запланували подивитися на Rijksmuseum. Це національний музей Нідерландів, він спеціалізується на мистецтві, історії та ремеслах. Ще й встигли застати ковзанку Ice Amsterdam.
Ми прийшли в музей, купили квиток завчасно ще вдома. Fabrique des Lumières, якщо я правильно його вимовляю. Типу як галерея, але там картини з анімацією будуть. Прикольно. Я вже купила в Massimo джинси і кофточку. Трохи завчасно приїхала, то зараз будемо десь шукати кав'ярню. Hello, hello. Загалом після музею у мене сів телефон, і я далі нічого не знімала. Якщо коротко, я хотіла знайти якийсь класний, такий популярний заклад, щоб пообідати. Я навіть якщо хочу десь щось перекусити, я намагаюся знайти якесь, супер класне затишне місце. Але цього разу так не сталося. Я нас завела в якісь хащі, було дуже холодно, прям вітер такий морозний. Ми зайшли в цей заклад, йшли туди кучу років, але наче було смачно, поїли і мали йти гуляти, але настільки було холодно, що ми просто не змогли. Прийшли в номер, трошки полежали, я от привела себе до ладу, нафарбувалася, і ми збираємося в заклад. Я цей заклад забронювала ще в Вінниці, але коли ми сюди приїхали, тут на рецепції працює дівчинка-українка, і вона нам його порадила. Я не знала, що він настільки класний, тому подивимося, як це буде насправді. Я сподіваюся, що він буде дійсно хороший. Не знаю, чи я по аутфіту туди прийду, тому що дивилася на фотки гостей, які там бувають, то там такий типу fancy заклад, всі такі нарядні, красиві. От, але я... Хорошо. Але я взяла з собою там одні брюки нарядні і гольф. Хочу, щоб було типу тепло, щоб можна було потім піти погуляти. Побачимо.
Наступні будуть кадри з цього закладу.
Великі рейтинги має цей заклад, називається Secret Garden, ресторан японської та перуанської кухонь. Інтер'єр дійсно екзотичний та розкішний, створює атмосферу таємничого саду. Ресторан не працює вдень, відкривається о 6 годині і раджу бронювати столики заздалегідь. На закуску замовила шматочки кавуна з гуакамоле та фетою у кисло-солодкому соусі. А це найсмачніший тартар з тунця у моєму житті. Основа – кукурудзяні чіпси. А на десерт – шоколадний тарт з лічі та банановим морозивом.
Доброго ранку, я забула знімати влог, тому одразу виходжу зі сніданочком. Тут такий заклад цікавий, Factory Girl. І тут у мене мікс грибів, скрембл, фета, мікс салату, хлібчик. І я попросила додаткову олію, щоб не додавати нічого сюди. Ось так.
В Амстердамі дощова погода, а це означає shopping day. І найкращим місцем для цього є головний торговий центр Амстердаму – De Bijenkorf.
В Амстердамі дощ. Ми зараз стоїмо під цим прекрасним магазинчиком. Будемо шукати кроси. Ми трошки тут заходилися по магазинам. Я купила Артурчику кофту, собі сережки. І зараз ще піду за ремінцем Сен Лоран. От, а ось Женя буде зараз міряти кросівочки. Are you happy?
Yes.
Yes. Ну, це твій стиль. Як тобі? Питаються.
Отлично, хорошо, да, хорошо.
It's good. Женя бере все-таки ці малишечки.
Виважена та омріяна покупка в Сен-Лоран. Ще будучи в Парижі, у мене був порив купити цей пояс, але я довго думала, чи актуальна ця модель. А коли побачила його вживу, зрозуміла, що він мені настільки подобається, що мені просто байдуже на актуальність. Сміливо можу сказати, що він мені пасує під будь-які луки. Ще в Сен-Лоран я пригледіла туфлі та сумочку, але це вже для наступної поїздки.
Про шопінг. Якщо ви хочете здійснити усі покупки в одному місці, раджу одразу йти в історичну будівлю, в якій знаходиться найбільший торговий центр в Амстердам. Залишу тут назву, тому що вона дуже складно вимовляється. Але будьте готові, що деякі люксові бутики пропонують зменшений асортимент. Наприклад, у бутику Saint Laurent представлені сумки, аксесуари і якась біжутерія. Стосовно tax-free. Якщо порівнювати з Парижем, як на мене, в Амстердамі зручніша система. Ви підіймаєтеся на останній поверх торгового центру і за вас буквально роблять усе. Там представлені такі великі монітори, які сканують, як завжди, ваш паспорт. Програма підтягує усі ваші дані і працівник усе заповнює за вас. І навіть у самому аеропорту ця процедура не займає багато часу завдяки ось цій спрощеній системі. Мені кошти повернулись протягом одного тижня після поїздки.
Равіолі.
Вигулюю свою нову покупочку. О, вау. Ой, блін, я так його давно хотіла, ви собі не уявляєте.
Як тобі? Мне все нравится. Я сейчас выпью, мне еще больше будет нравиться.
А я сейчас выпью сок, и мне тоже.
Якщо проаналізувати усю поїздку, то саме цей заклад полюбився мені найбільше. Двіжова атмосфера, стильний інтер'єр та неймовірний вид на все місто.
Мою косметичку, поняла, бо вона некрасива там. І мою так само. І зарядку свою вийми теж, вона попадає в кадр. Все. Чекай.
Держи. Все, пока.
Всім добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми вчора завершили на тому, що ми були в дуже класному закладі з видом на місто. А потім ми вирішили піти на вулицю Красних Ліхтарів. Я просто собі в голові візуалізувала це зовсім по-іншому. Я не уявляла, що настільки дівчата, по-перше, там дійсно гарні, молоді, різні, яскраві.
Но там прям какая-то атмосфера другая.
Да.
И мужики ходят такие, облизываются, бедолаги, у всех слюни текут, как у шарпеев каких-то реально.
Да. Да. Ну,
Мы сделали вывод, что там заходит мало процент мужчин, но еще и женщины туда заходят.
да. Да. Коротше, в мене вже затерпла рука. Наступна зупиночка — сніданочок. Покажу вам, що ми замовили.
Ми прийшли в пекарню, а тут така черга за цими булочками. Я прикріплю назву. А ось вона, до речі. Ось такий цей крафін з фісташкою всередині. Він по смаку взагалі ні на що не схожий. Тобто ні круасан, ні пан шоколя, він взагалі унікальний, який зараз ще до начинки доберусь. Але дійсно смачно. Такий цей крафін коштує 5 євро.
Одного дня шопінгу мені було замало, тому я вирішила повернутися до торгового центру через Лелієграхт. Це один із мальовничих каналів Амстердама, розташований у центральній частині міста. Зафіналили цей день ми одним із найфотогенічніших місць у Амстердамі – це Дамрак. Раніше Дамрак був частиною відкритого каналу, що вів до старого порту. Зараз одна його частина залишається водною, а інша перетворена на вулицю. Чесно, я не пам'ятаю назву цього закладу, він був одним із найпримітніших тут. Обрала його виключно через вид. Замовила стейк лосося та великий зелений салат. Ми ще находили багато кроків перед вечерею, потім пішли в номер відпочивати, вже нічого не знімала, а вечеряли ми морепродуктами у ресторанчику неподалік нашого готелю. Крайній день нашого перебування в Амстердам був дуже сонячним. Снідати ми пішли в заклад, який називається Eggs Benedict. Не знаю, як вони готують той хліб, але він був просто неперевершеним. До речі, в Тіктоці дуже багато оглядів на цей заклад. Бронюйте завчасно, ми ледь знайшли вільний столик.
Ми приїхали в музей Мадам Тюссо.
Да.
Клас! Зрівняємо з нашою Одесою.
Опять. С Буковелью.
Here we go!
Сьогодні ми ще трошки пошопились. Я купила Артуру шльопки. Купила додому нам сир, сувеніри всякі. І зараз ми йдемо в ще один музей Heineken Beer Brewery. Знаходиться прямо біля нашого готелю, тому нам взагалі тут близесечко. То це ми сюди йдемо. І, до речі, дуже круто, що тут є панорамна площадка з видом на місто. Тому буду все знімати, показувати. Це все бутилки.
1933, the biggest market in the world was unavailable for us because alcohol was illegal there.
Що я вам скажу про цю екскурсію? Я не фанат пива, але для загального розвитку можна відвідати. З цікавого, це дійсно ось ці старовинні бочки, які демонструють, як виглядало пивоваріння в минулому. Ви навіть можете себе відчути у ролі пивовара, зрозуміти, як правильне поєднання інгредієнтів впливає на смак кінцевого продукту. До речі, у якості сувеніру з такого музею ви можете привезти унікальну пляшку пива, надрукувавши власну іменну наклейку. Наприкінці гостей очікує дегустація пива.
Завершуємо екскурсію таким от видом на місто. Ну, от це точно мій смак, бо я пиво не п'ю. Це так для загального розвитку, але оце прям топ.
Завершуємо з того, з чого і починали. Ми абсолютно випадково натрапили на цей італійський заклад. Моя подруга замовила пасту з трюфелем, а я різото з креветками. Порівнюючи з першим закладом, все-таки різото смачніше було там. А от тірамісу було ну просто божественне.
Наче все так багато знімала, а по факту вийшло не дуже довге відео. Я задоволена цією поїздкою, в першу чергу, тому що я мріяла там побувати. Я хочу обов'язково побувати на полях, на яких ростуть тюльпани. Це, я вважаю, просто чудесно, неймовірні будуть враження, я впевнена. Із незакритих гештальтів залишилася ще поїздка по каналу, але, я думаю, все попереду. Знаєте, неважливо, яка погода вас застане у поїздці, чи пощастить, чи не пощастить, важливо лише люди, з якими ви подорожуєте, ваше внутрішнє налаштування на цю поїздку, впевненість, що все буде добре, і бажання отримати з неї максимум. Тому що я себе налаштувала таким чином, що мені ніщо не спортить цю поїздку, я зможу побачити все те, що я запланувала, і отримую незабутні враження, що і власне сталося. Дуже дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Буду вдячна за лайк і до нових зустрічей!